Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». До 31-ї річниці відновлення української державності. А фундаментом і підвалинами кожної державності будь-якого народу є територія, культура і мова. Культ Ра, культ сонця, культ глибокого розуміння Творця, світлості. Ми є цікавими для інших народів через свою культуру, мову, бо це перша ознака пізнання народу. Так як українці належать до дуже давнього народу, то на території, яку займає нинішня Україна, впродовж віків і тисячоліть розвивалися розмаїті культури. Понад 25 тисяч років налічує мезенецька культура, стоянка село Мезин на Чернігівщині, а також Зарубинецька, Черняхівська, Липецька, Білохорватська і багато інших культур, які творили нас як націю. Одною із найстаріших і найбагатших мов світу є українська. Сьогодні ми поговоримо про трипільську культуру, яку відкрив у минулому столітті Вікентій Хвойка. Вона займала і терени нашої області. Олег Ольжич був в складі археологічної групи, де розкопувалась якраз факти цієї культури. А щоб глибше познайомитися з тою культурою на теренах нашої Тернопільщини, завітайте в Борщівський музей, а також печеру Вертепа.
Скіфи, сармати, кімерійці і багато інших племен творили свою культуру, і це наше національне багатство. Трипільська культура, якою вона є, сьогодні розповість народознавець, письменниця, яка багато написала цікавих книжок для дітей і для пізнання нашої історії, Тамара Василівна Пістун.
Вітаю всіх! Багато таємниць містить у собі наша земля. Ми часто не задумуємося над тим, хто ми, звідки ми, де наші корені. І ми або не можемо доказати свою давність, або не хочемо цього зробити. У нашій історії і те було, і одне було, і друге було. Якщо говорити про трипільську культуру, то її називають трипільська культура або культура Кукутень. А Кукутень – це село на півночі Румунії, тому що Трипілля якраз захоплювало і ту частину. <clears throat> Взагалі-то Трипільська держава була, можна її так і можна, напевно, назвати держава, займала площу від Дністра до Дніпра і від Полісся до Чорного моря. Це була велика територія, і на ній жили трипільці, наші предки. То хто ж вони такі? Чим вони займалися? Культура наших предків була дуже високою. І от ви розумієте, біда нас, українців, в тому, що ми дуже часто забуваємо про своє, а переймаємо чуже. А чуже ми сприймаємо як щось нове. У нас було набагато більше свого рідного, цікавого, а ми про це чомусь часом або забуваємо,
Або навіть хвалимося чужим, хочемо виставити чуже наперед свого.
хвалимося чужим. Так. І я пам'ятаю, як я була на екскурсії в Польщі, біля Любліна, там є соляні печери. І мені дуже сподобався той вислів, який був біля входу у, ой, не печери, а соляні копальні, я вибачаюсь. Це вони <clears throat> мають глибину біля 120 метрів. І при вході у ці копальні були такі слова.
Чуже хвалите, а того не знаєте, що самі посідаєте. Отак і в нас. Ну, зокрема, я хочу сказати те, нехай не ображається церква, але вона також приклала руку до того, що ми не знаємо свого далекого минулого. <clears throat> Трипільська культура була дуже багата. Це було суспільство, де кожен знав, що він має робити. Це була така демократична організація людей. Трипільці будували свої житла по колу, а коло є знаком сонечка. І ще з трипільської культури у нас у народі багато чого залишилося. От від цього, від того, що по колу будували, зображення сонечка зображали колом, у нас залишилося багато сонячних символів, такі як колобок, коровай, хоровод, калита, коливо, коляда і інші. Оці всі слова, вони походять від трипілля і якраз пов'язані з цим колом. А ви знаєте, що наші люди зараз не знають, яку велику силу має коло. Іван Степанович, можливо, вже забув, але я йому нагадаю. Колись я з учнями поїхала на екскурсію туди, десь, я не пам'ятаю, де ми точно, ну, за Скалатом десь ми туди їхали. І от там був десь чоловічий монастир колись, і така площа така гарна, гарна така травичка. А Іван Степанович говорить: давайте зараз станемо в коло, закриємо очі, візьмемося за руки і всі подумаємо про Україну. Ми так і зробили. І ви розумієте, треба відчути оту колективну енергетику, що енергетика кожної людини зливалася в якусь таку спільну енергетику, і по наших руках так по колу ніби електричний струм пройшов. Це людина, от ми всі єднання, оце отак святкували усі свята наші предки.
Єднання душ і енергії.
Молодь водила хороводи, тому що символ кола, він має дуже потужну енергетику. І цим користувалися. Будували наші предки будівлі екологічно чисті. Зараз так будують, почали, до речі, будувати вже деякі люди, які розуміються на цьому, глиняні хати. Від трипілля глиняні хати залишилися у нас по селах іще до цього часу. Виплітали, будували з дерева і обкладали глиною, а потім підбілювали стіни, і обов'язково вони мали бути хоча б одна стіна темно-червоного кольору. Де вони брали той колір? Була така, не знаю, до яких корисних копалин воно відноситься, охра. Вона була жовта, а коли її випалити, вона давала отакий червоний колір, який дуже-дуже довго не вигорав, не вицвітав, під дощами не втрачав кольору. До речі, вона є, запаси її на Полтавщині.
Сива глина, червона глина, жовта глина, ромушина тут називали, підбілювали і підводили такі фундаменти гарно, і біле з червоним, і з жовтим, і воно дуже гарно давало, приймалося оком, тому що це природні кольори.
Так. І ще тоді, за часів трипільської культури, а зараз, ну, вважають так, що зараз іде 7530 рік від Трипілля. Отаке наше літочислення. Так і ще тоді трипільці будували двох, а то й трьохповерхові житла. Я вже сказала, що розташовувалися по колу. Посередині була площа, де люди святкували щось, збиралися, щось обговорювали і так далі. І це був так, як і захист, захисні такі споруди від ворогів до деякої міри.
А в ці дні народилися Омелян Попович, український громадський політичний діяч, публіцист, педагог, довголітній голова Руської бесіди на Буковині, посол до Буковинського сейму. У 1918 році голова Українського комітету української частини Буковини. Після окупації Буковини Румунією жив і працював в Заліщиках, де й похоронений, а народився на Буковині. Марко Каганець, український громадський політичний діяч, Організатор українського національного руху на Коропеччині. Під час виборів у 1908 році убитий австрійськими жандармами, народився і похоронений в селищі міського типу Коропець Монастириського району. Осип Маковей, український письменник, критик, історик, перекладач, педагог, громадський діяч. Закінчив Львівський університет, навчався у Віденському університеті. Редактор журналу «Зоря», газети «Буковина», учителював у Чернівцях і Львові, директор Заліщицької учительської гімназії. Народився на Львівщині, похоронений в Заліщиках, де встановлено йому пам'ятник. Степан Будний, український поет, закінчив Чернівецький університет, працював вчителем і журналістом, помер молодим. Видано збірки поезії «Людина до сонця йде», «Син землі». Діє літературно-мистецька премія Степана Будного. Названо вулицю у місті Тернополі і школу в Струсові, де народився. На могилі відкрито пам'ятник Степану Будному. А в школі діє музей. І ви не уявите, ні, мене посивілим старим. Щастя судилось мені бути завжди молодим. Василь Щурат, український літературознавець, педагог, перекладач, закінчив Львівський і Віденський університети, довгий час жив в селі Цигани Борщівського і Кобиловолоки Теребовлянського районів, де пройшли його дитячі роки. І увінчано його пам'ять, а народився на Львівщині. Богдан Базиликут, український співак, народний артист України, закінчив Львівську консерваторію, соліст Львівського театру опери та балету, народився в селі Гаденківці Гусятинського району. Роман Качурівський, український поет, закінчив Львівський університет, працював у пресі, народився в місті Хоросткові Гусятинського району. Марія Чумарна, українська поетеса, член спілки письменників України, закінчила Львівський університет, видає альманах дитячої творчості, народилася в селі Рекшин Бережанського району. Петро Гац, відомий в Україні і краї аграрій, герой України, закінчив музичні школи Бучача та Тернополя, Київський інститут культури, народився в Бучацькому районі. Геннадій Яворський, український громадський діяч, краєзнавець, народився в селі Стінка Бучацького району.
Придивимось до місяця і порадимось зірками. А останній літній тиждень буде проходити на спадаючому і молодому місяці. Нагадую, молодик настане 27 серпня об 11 годині 18 хвилин. 22 число вважається днем досить цікавим і вдалим. 26 і 27 серпня дні напружені, всі інші середні. Овен. Овнів очікує легкий, хоч і насичений тиждень. Вдасться нарешті наблизитися до своїх цілей, тому саме час планувати найбільше майбутнє. Астрологи вважають, що зараз овнам буде корисно зайнятися самоосвітою. Телець. У тельців попереду тиждень, коли не зайвим буде проявити свої найсильніші сторони та найкращі уміння. Якщо вам це вдасться, то зовсім скоро можуть з'явитися додаткові джерела доходів, але це не означає, що варто забувати про прості речі, які приносять задоволення. Близнята. Близнятам зараз найкраще сконцентруватися на ключових справах та не намагатися виконати мільйон завдань одночасно. Ваше розпорошення може обернутися проти вас, тож розставляйте пріоритети правильно. Дуже сприятливий період для розуміння, що зараз справді важливе, а що можна відставити на другий план. Рак. Ракам знову пощастить провести з подружкою удачею новий тиждень серпня. Тому користуйтеся нагодою та нарешті візьміться за справи, які так давно відкладали. Чудовий час для творчості, початку чогось нового та яскравих пригод. Лев. Вам у серпні випадає нагода змінити атмосферу навколо та навіть трішки відпочити. Тому постарайтеся не шукати собі додаткові справи, а зосередитись на відновленні моральних сил. Дуже важливо піклуватися про своє ментальне здоров'я, щоб залишитися у звичному ритмі. Діва.
Дівам астрологи настирливо рекомендують обачніше ставитися до нових знайомих. Далеко не всі люди бажають вам добра та заслуговують на вашу допомогу. Тому уважно спостерігайте за своїм оточенням та робіть висновки. Зараз краще сконцентруватися на власному житті. Терези. Терезам також щаститиме у новому тижні серпня, адже нарешті вдасться покращити фінансовий стан у самотніх представників цього знаку зодіаку. Є чималі шанси зустріти людину, з якою буде приємно проводити час та яка може стати потенційним партнером, але не пірнайте у нові стосунки з головою, зберігайте холодний розум. Скорпіон. Скорпіони зараз можуть стикнутися з проблемою того, що вони не знають, чого прагнуть, тому новий тиждень серпня краще присвятити тому, щоб визначитися з пріоритетами, бажаннями та напрямком руху у найближчому майбутньому. Не ігноруйте цей момент, адже з часом буде важче змінити свій курс. Стрілець. Стрільці вже звикли, що пані удача на їхньому боці, адже навіть зорі зійшлись так, щоб у представників цього знаку зодіаку все вдавалося без надмірних зусиль. Тож насолоджуйтеся моментом та зверніть увагу на своє особисте життя, яке теж потребує ваших зусиль. Козоріг. Козороги у серпні будуть вражати продуктивністю, але вона може перетворитися у дуже сумнівне досягнення. Щоб цього не трапилося, варто звертати увагу на своє самопочуття. Не нехтуйте втомою. Але час міняється на краще. Водолій. Водолії за крок від початку нової життєвої мандрівки, тож їм не можна втрачати оптимізму. Зараз час, коли всі ваші зусилля принесуть неабиякі результати, тому заряджайтеся настроєм та рухайтеся лише вперед. Риби. Рибам астрологи радять переглянути свої стосунки з оточенням. Інколи ви перетворюєте їх на щит від власних проблем, а інколи робите з них проблему. Зараз дуже сприятливий період для того, щоб налагодити спілкування з найближчими.
І на сам кінець, 23 серпня – День Державного прапора України. А 24 серпня – 31 річниця незалежності України. Вітаю усіх з цими святами і зичу найшвидшої перемоги. А український жовто-блакитний стяг нехай вічно майорить над нашою землею і в цілому світі, презентуючи нас як незалежну українську державу. Живи, Україно, з твоєї держави народам сія благодать. Ти Богом покликана в честь мирної слави, вік ери нової начать. Послухайте пісню «Геть з України». Побачимось.
Файні люди в Україні, а в Рашленді одні свині, вони влізли в нашу хату, щоб свободу у нас відібрати. Геть, геть, з України вам ніколи не здолати збройні сили. Bye-bye, байрактаром в пекло оркостанців виганяли. Геть, геть, з України вам ніколи не здолати збройні сили. Bye-bye, байрактаром виганяємо їх геть, геть, геть. Конотопські всі дівчата вміють танки зупиняти. Баба Надя теж завзято напрямок казала на плакаті. Геть, геть, з України вам ніколи не здолати збройні сили. Bye-bye, байрактаром в пекло оркостанців виганяли. Геть, геть, з України вам ніколи не здолати збройні сили. Bye-bye, байрактаром виганяємо їх геть, геть, геть.
Кожен в світі тепер знає, чорна сила пропадає Чорнобаївському краю. Окупанти спокою не мають. Геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, бай, байрактаром в пекло оркостанців виганяли. Геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, бай, байрактаром виганяємо їх геть, геть, геть. Україна переможе, ми їй в цьому допоможем. А Рашляндія вже скоро на дно піде, як кораблик в морі. Геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, бай, байрактаром в пекло оркостанців виганяли. Геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, бай, байрактаром виганяємо їх геть, геть, геть.